Що сталося, чувак?
Ми повинні йти. Я знайшов круту річ.
Яка зараз година?
Третя ночі. Ходімо.
Третя ночі?
Та ну, ця річ тобі точно сподобається. Повір мені. Одягнися. Та йди швидше.
Я вже йду.
Чого так довго?
А що ти це знімаєш?
Ти захочеш мати це відео. Повір мені. <laughs> Ти знімаєш?
Так, але чому я це роблю?
Тому що ми їдемо вже годину, і ми повинні задокументувати це.
І куди ми в біса їдемо?
Нарнія.
Чесно?
Ні, ти ідіот, ми їдемо у якийсь парк. Добре, почнімо.
Навіщо тобі лопата?
Копати. Ти повинен копати.
Чому це я?
Тому що я не буду цього робити. Копай прямо тут.
Ти розбудив мене в чотири ранку і навіть не відвіз в хрінову Нарнію. Це воно?
Так. Давай, відкривай. Відкривай це. І так, що ж там, чувак? Що там?
Ти серйозно?
Тебе слили. Ай, не чіпай камеру.